День десятий. У покликанні. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Євангеліє від Марка, другий розділ, сімнадцятий вірш. Навколо Ісуса завжди було багато людей, які слухали Його, прагнули Його уваги та зцілення. Але Христос змінив хід історії за допомогою кількох людей, які згодом були готові померти за свою віру. Він обрав дванадцять учнів, щоб із ними були і щоб посилати їх проповідувати. Марка три, тринадцять, дев'ятнадцять. Хто ж ці люди були? Майже всі вони були молодими, мали свої виклики і проблеми, не були релігійно правильними, не були жителями святого Єрусалима, мали не надто шановані професії. Це були звичайні люди. Симона Петра можна було назвати людиною, яка не завжди відповідала за свої слова. Але Господь назвав його Кифою, скелею, на якій поставить свою церкву, Матвія шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, Івана один, сорок два, і дав йому особливе доручення пасти його овець, Івана двадцять один, п'ятнадцять. Андрій, брат Петра, про якого у Писанні згадується не так багато, саме він привів до Ісуса свого брата Петра, Івана один, сорок один, і помітив хлопчика з п'ятьма хлібами і двома рибинами, які Ісус використав, щоб нагодувати п'ять тисяч осіб. Івана шість, вісім, дев'ять. Яків та Іван, сини Зеведея, яких назвали синами грому, Марка три, сімнадцять, були готові закликати вогонь з неба і спалити людей, які не прийняли Ісуса в одному з самарянських сіл. Луки дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят шість. Пилип, якого Ісус вирішив випробувати в ситуації з п'ятьма тисячами голодних, він зробив розрахунки, зовсім забувши, з ким перебуває поруч, адже вже бачив, як Ісус зцілює хворих і оживлює мертвих. Івана шість, п'ять, сім. Варфоломія, про якого ми мало читаємо в Писанні, але Ісус шанував його за чистоту помислів. Івана один, сорок сім. Хома, якого прозвали невіруючим. Івана двадцять, двадцять чотири, двадцять дев'ять. Левій Матвій, збирач податків, який влаштував святкування і відкрив свій дім для грішників і митників, щоб прийняти Ісуса. Марка два, тринадцять, сімнадцять. Він же написав Євангеліє від Матвія. Яків, син Алфеєв, і Тадей, про яких мало згадується в Писанні, але вони були з Ісусом і навчалися у нього. Симон Зелот, який був членом політичної партії зелотів, це була бойова організація, яка знищувала римських солдат. І Юда Іскаріот, який і зрадив Ісуса.
Як бачимо, за людськими мірками всі обрані апостоли не виглядали привабливо. Але Ісус покликав їх до себе і послав іти до всіх народів, зробивши їх ловцями людей. Луки, п'ятий розділ, перший, десятий вірші. Він дав їм змогу спостерігати за його служінням, не просячи зробити щось, чого не робив би сам. Він підготував їх і навчив усього, щоб вони могли іти і робити те, що робив він. Навчати, зціляти, виганяти демонів, виявляючи любов Отця. Марка шість, сім, тринадцять. Були й інші вірні учні, через яких Ісус змінив хід історії. І сьогодні Бог використовує простих, звичайних людей для своїх великих справ. Потрібні лише послух і готовність слідувати за ним буквально слід у слід. Учні пішли за Ісусом, при цьому майже кожен щось залишив. Петро й Андрій залишили сіті. Яків та Іван залишили човен, батька і найманих робітників. Марка один, шістнадцять, двадцять. Будь-який заклик Христа включає в себе заклик щось залишити. Сіті, човен, батька, друзів, дім. Господь закликає нас до глибоких стосунків із Ним, а потім закликає кожного з нас до конкретного служіння, конкретної справи. Коли Ісус закликає слідувати за Ним, Він також закликає до преображення й уподоблення до себе. Адже Він прийшов спасти загиблих, був помазаний благовістити убогим. Луки чотири, чотирнадцять, двадцять один. Ісус запрошує нас поділити з Ним це палке прагнення і бажання. Він обрав, покликав і послав нас у світ, щоб привести загиблих до Нього. Щодня перед нами відкриваються грандіозні можливості. Люди буквально кружляють навколо нас, шукаючи, чим заповнити свої зголоднілі душі. Ми просто не можемо втратити ці можливості. Для цього нам треба бачити того, хто вказує напрямок, куди він веде, де він показує нам рибне місце. Нам конче потрібен постійний фокус на нього, радикальний послух йому. Багатний митник Закхей, бажаючи побачити Ісуса, виліз на дерево. Ісус не проігнорував його, назвавши по імені і сказав, що хоче бути в його домі. Відтоді життя Закхея змінилося, і в його дім прийшло спасіння. Луки дев'ятнадцять, один, десять. Коли ми в послуху слідуємо за Христом, Він допомагає нам зрозуміти, хто ми є і до чого покликані. Ісус прийшов, щоб закликати тих, чий духовний стан не відповідав стандартам. Але Божа благодать робить блудних дочок і синів святими, гідними Його покликання та служіння. Так було й з Самарянкою, Закхеєм, багатьма апостолами, іншими учнями.
Бог бачить усі наші недоліки – гордість, гнів, брак любові та інші. Але Він також знає, ким ми є в Христі. Він називає нас виправданими й примиреними, Римлян п'ять, дев'ять, десять, прощеними, святими й улюбленими, Колосян два, тринадцять, три, дванадцять, обраними й вірними, Об'явлення сімнадцять, чотирнадцять. Коли Ісус закликає, Він визначає нас на довгу дистанцію, біг довжиною в життя. Він не кличе нас просто пробігтися з Ним, але запрошує до виснажливого, складного, іноді болісного забігу. Але Він сам здійснив цей забіг і дійшов до кінця. Він обіцяв бути з нами у виконанні всього, що заповів, закликаючи нас до своєї справи.
З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами. Євреїв дванадцять один. Господи, дякую Тобі за всі Твої дари і таланти, дякую за Твою милість, що Ти обрав мене для своєї справи. Онови для мене своє покликання, покажи, що і як я маю робити. Допоможи мені зрозуміти, що я маю залишити, щоб відповісти на Твій заклик, щоб бути ефективним і плідним у Твоєму покликанні. Господи, я пристрасно прагну, щоб Ти зробив із мене справжнього ловця людей. Використовуй мене, дій через мене, допоможи пройти Твій шлях до кінця на славу Тобі. Амінь. Питання для роздумів. У чому ви звичайні, а в чому Ісус зробив вас особливими? Яке покликання дав вам Господь? Що заважає бути ефективним у Божому покликанні і яке рішення ви приймаєте? Молитовні потреби. За вірність покликанню від Господа, за мужність не боятися брати відповідальність і проявляти лідерство в темні часи, за роботу зі своїми спільнотами, за групи учнівства і утворення церков.